Всім привіт! Зараз намалюємо просту композицію в техніці петриківського розпису. Починаємо малювати кошачкою. Темний жовтий, на кінчик помаранчевий. Проводимо ось такі мазочки на квіточці. Квіточка вигадана. Складається з ось таких е, трьох частин. Від низу вгору ведемо мазочки. Верх малюємо кошачкою, відбитками, зернятками. Іншу квіточку також малюємо за допомогою кошачки на пелюстках мазочки. І тепер зеленим кошачкою, там де проміжки білі, заповнюємо, ведемо до центру. І в іншій квіточці також. Там, де проміжки, малюємо зеленим. І внизу ось так. Ватною паличкою працюємо, блакитним відтінком заповнюємо серединку. І в відкритій квіточці також. Поставила помаранчеву крапочку і тепер малюю велику квітку пальчиком, протягую. Поки підсихає, малюю бутончики звичайним пензликом. Тепер можна другий шар зробити. Протягуємо темнішим синім. Кошачкою по краях пелюстки робимо мазочки і трішки виділимо серединку жовтих квітів зворотнім боком пензлика. Набираємо зелений і в великій квітці робимо по колу відбиточки.
В бутончиках зеленим працюємо. Як підсохло, робимо помаранчевим відтінком по колу в центрі великої квітки. Ягідки малюємо ватною паличкою, листочки, центральний мазочок і бокові за допомогою перехідного мазка. Жовтий на кінчик зелений. І також блакитний можна взяти на кінчик. Травинки малюємо, поки квіти підсихають. Прожилочки в листочках кошачкою. І можна білим виділити центральну квітку, білі зернятка малюємо. Бажаю натхнення!